Останній час помічаю одну тривожну тенденцію. Люди перестають дбати про своє тіло. Ні, мова не про косметику чи зовнішній вигляд. Я про справжню турботу, рух, силу, харчування і енергію. Тіло – це не просто обгортка, це твій транспорт, твоя машина. Без регулярного обслуговування вона починає ламатися. Біль у спині, хронічна втома, набряки, зайва вага, проблеми зі сном, тиском та травленням. Найгірше, ти до цього звикаєш. Це просто вік, кажеш ти, але насправді це наслідки бездіяльності. У тебе є авто? Ти ж не заливаєш у нього брудну воду і не їздиш на спущених колесах. То чому з тілом інакше? Догляд за тілом – це регулярний рух хоча б 20 хвилин в день, білок, овочі і вода, не дієта, а звичка, сон, режим, емоційна гігієна, силові навантаження для м'язів і суглобів. Ні, не для пресу чи кубиків, а для того, щоб мати енергію до вечора, піднімати дитину на руки без болю, не задихатися на сходах і не ламатися після 40. Тіло не вічне, але воно здатне відновлюватися. Питання лише, ти даси йому цей шанс чи продовжиш ігнорувати цей сигнал. Збережи цей пост, якщо ти помічав цю тенденцію. Напиши, що ти змінив останнім часом у своєму способі життя. У моєму телеграм практичні програми і підтримка, щоб почати з малого.